Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую десерт, який можна вживати як вранці, так і ввечері. Він не зашкодить вашому здоров'ю та не додасть зайвих кілограмів. Склянка вівсянки, її потрібно трішки подрібнити. До стану борошна подрібнювати не потрібно. Пару обертів блендером. І все. Один стиглий банан. Знімаю шкірку і додаю банан до вівсянки, розминаючи його виделкою. До речі, якщо немає банана, його можна легко замінити на яблуко, але його потрібно натерти на дрібній терці. Вливаю п'ятдесят мілілітрів гарячого молока, одне яйце, столова ложка сметани, йогурт, дрібка солі для кольору, але не обов'язково, трішки куркуми. І розпушувач одна третя чайної ложки. Або цукор, як ви помітили, я додавати не буду. Банан у мене стиглий, він солодкий. Як додатковий підсоложувач можна взяти родзинки, сухофрукти, будь-які сухофрукти, або вживати цю страву, яку ми зараз приготуємо, із медом, наприклад. Це у нас... І що ще я додам, так це кисломолочний сир, дві столові ложки. Це домашній, але він не жирний. Готую на сковороді у формі оладків, викладаю столовою ложкою. Готую, обсмажую без додавання олії під кришкою, тому все добре знімається, нічого не пригорає і добре повертається на іншу сторону. І відразу накриваю кришкою, готую на повільному вогні. Ці оладки просто знахідка, адже це і повноцінний сніданок, це може бути і перекус, це також десерт або вечеря. Це дуже смачно, корисно і тут є все необхідне для того, щоб почувати себе ситою та задоволеною. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!